Як купити Єкаренсі, створивши власну угоду? Ось у мене в Money Storage є киргизькі соми. двісті дев'ятнадцять. Зараз ми спробуємо створити угоду. Для цього ми спочатку подивимося, скільки коштує на сьогодні наша монета Єкаренсі. Так, дивимося якраз в киргизьких сомах. І ось ми бачимо, що одна монета коштує шість тисяч сто вісімдесят шість сомів киргизьких. Далі ми йдемо в калькулятор і дивимося, скільки ж ми можемо купити за наші двісті десять сомів Єкаренсі. Для цього ми двісті десять поділимо на шість тисяч сто вісімдесят шість. Ось. Тепер видно, що ми можемо купити нуль цілих три сотих Єкаренсі. Вертаємося в Money Storage і тут обираємо вкладку «Я пропоную». Тепер треба натиснути на цей плюсик, додати угоду. Віддаю, ось тут пишемо двісті десять сомів, мається на увазі. Тому переставляємо киргизькі соми ось тут. Отримаю, ось тут міняємо. Ми міняємо на Єкаренсі. Так. Тобто отримати ми можемо нуль цілих, як ми посчитали, нуль цілих нуль три сотих від Єкаренсі. Так. Тут так само налаштовуємо запропонувати всім. Коментарі робити не будемо. І пропонуємо угоду. Підтверджуємо. Ну і натискаємо ОК. Враження складається, що вже купили наші соми, а нам продали Єкаренсі. Перевіримо. Йдемо в гаманці. Ось гаманці. І перевіряємо. Так, спочатку дивимося, що е, наші суми вже пішли. Ось видно мінус двісті десять. Так. А тепер подивимося ще, що у нас з Єкаренсі.
Єкаренсі. Так, ось вони вже у нас додалися. Тобто ось так швидко можна просто поміняти свою будь-яку валюту на eccurency. І давайте подивимося ще раз в угоди. Як би ми довго шукали нуль цілих три сотих eccurency, щоб їх купити. Ви бачите, що такої пропозиції немає. Тому ми зробили найкращий вибір і зробили все правильно. Тож не бійтеся перевіряти нові для вас функції, а якщо є запитання, звертайтеся до мене. Я обов'язково вам допоможу розібратися і зробити необхідні кроки.